Ось і завершився наш традиційний щорічний турнір пам'яті воїнів Афганістану Ставищенщини. дев'ятнадцятий турнір, який ми проводимо вже. Я думаю, що двадцятий ми також проведемо разом у цьому складі, хто буде, хто і добуде. Хтось добавиться, хтось відбуде, але що я думаю, що саме головне, що завжди переможе сильніший. Шановні учасники, шановні друзі, дозвольте нам за участь в дев'ятнадцятому турнірі нагородити пам'ятними подяками, медалями та пам'ятним сувеніром команду міста Узин. Капітан команди, будь ласка. Команда, яка не пропускає жодного турніру, вона постійно в нас на турнірі. Ми їм давайте всі поаплодуємо і подякуємо. Дякуємо вам, дякуємо. Е, кращим воротарем турніру визнаний Литвиненко Руслан, село Іванівка. Будь ласка, Литвиненко. Немає? Що, передумав? Узин? Вибачте. Ви оприділіться, а то вас бачу з одного району, а ви тут що хочете колотите. Дякуємо, дякуємо. Кращим гравець турніру визнано Бондар Борис. Нагороду вручає депутат обласної ради Джужик Леонід Петрович, президент футбольного клубу «Любомир». Кращим бомбардиром, який забив три голи, Станіслав Гонтар, Любомир. Леонід Петрович, ви? <laughs> Також нагороду отримує Станіслав. Ну ти й попав. Так. За третє місце нагороджується медалями, пам'ятним кубком, подяками та пам'ятними сувенірами команда міста Жашків. Будь ласка, давайте, команда міста Жашків. Віктор Петрович, можливо, вони сюди підійдуть по одному. Давайте підходимо, команда міста Жашків, і отримуємо. Ні? Ідете туди? Будь ласка. Будь ласка. Нагородження проводить президент футбольного клубу «Любомир» Джужик Леонід Петрович, голова районної ради Віктор Петрович Малаш.
Та заступник голови спілки воїнів Афганістану. Олександр Станіславович Янківський. Олександр Станіславович, будь ласка, підійдіть. Янківський Олександр Іванович вручає від спілки воїнів Афганістану Київської області диплом, почесну грамоту та вимпел. Давайте подякуємо. Дякуємо. Не спішіть, не спішіть. Головне, не спішіть. Дипломом, кубком, медалями та дипломами команда села Іванівки, Білоцерківський район. Ми їм дякуємо за прекрасну гру. Дякую. За перше місце нагороджується кубком, дипломами, медалями. Нагороджується команда Любомир Ставище. Будь ласка, ми вас попросимо вручити нагороди. Коли Жашків буде проводити, ми приїдемо до вас пограємо. Обов'язково. Нечипоренко казав, що буде проводити. Вірю. Поки що да.
Так, будь ласка. Будь ласка, сфотографуйте, сфотографуйте, все буде. А також нагороджується кубком. Льоня, отримуй, отримуйте кубок поки що. Це цей, що ви дійсно здобули в цьому. А перехідний кубок, перехідний кубок вручає голова районної ради Віктор Петрович Малаш. А Олександр Іванович, Янківський Олександр Іванович. Будь ласка, Олександр Іванович.
Станіславович.
Станіславович, я вибачаю.
Первый.
Шановні.